Сьогодні в області проживає близько 88 тисяч постраждалих від Чорнобильської катастрофи. З них майже 5 тисяч – це інваліди Чорнобиля. Законодавством передбачені всілякі пільги та компенсації для потерпілих – від медичної допомоги до забезпечення житлом. Не один рік чорнобильські програми фінансуються в мінімальному обсязі, деякі не фінансуються зовсім. Як наслідок, тривають масові звернення постраждалих від аварії до судів.
Наш чорнобильський закон виконується всього на 13%, тобто на 1/8 частину, розумієте? Від цього вся біда. 3 роки ні однієї копійки на одного постраждалого в області не виділяється. Це по некоторим, по деяким більше, отак же по пенсіям, отак же по санаторно-курортному лікуванню, отак же по забезпеченню ліками. Від цього пішли суди. Там твориться теж незрозуміло що.
На даний час дуже багато звернень, ви знаєте, прямо наші управління працюють над тим, тільки що відписуються, да, ходять по судах, щоб вирішити те чи ту іншу судову справу, захистити і громадянина, і сказати, що в нас немає коштів, на жаль, вони не передбачені на виплату цих компенсацій.
Найбільше обурення у чорнобильців викликає невиконання закону про оздоровлення та забезпечення пільговими ліками. Путівки на санаторне оздоровлення щороку отримують лише 30% хворих від загальної кількості. Не стало безкоштовним і стаціонарне лікування, адже близько 80% медикаментів чорнобильці купують самі за повну ціну. Наступна проблема стосується всіх жителів області, не лише ліквідаторів. До зон радіоактивного забруднення належать 244 населені пункти області. Для зниження нагромадження в ґрунтах і як наслідок в продуктах радіонуклідів треба проводити спеціальні заходи, які називають ефектом розбавлення. Але вже третій рік програми по зниженню рівня переходу радіації в продукти не фінансуються взагалі.
Міністерство надзвичайних ситуацій виділило в області загальний обсяг видатків 156 тисяч 999 гривень. Це кошти, направлені на утримання мережі спостереження і на оплату заробітної плати радіологам, які працюють безпосередньо в господарствах.
Медики радять не купувати лісові гриби та ягоди, тим паче ті, які виросли в Ріпкинському, Семенівському та Козелецькому районах. Також краще купувати продукти в офіційних місцях торгівлі, адже там продають сільгоспродукцію, яка пройшла радіологічний контроль.
Вважається, що 90% зони зовнішнього опромінення ми всі вже отримали за 25 років. Максимально, фактично, вже все, що можна було з довкілля, ми отримали.
А зараз актуальним є в основному споживання радіоактивно забруднених продуктів харчування.
Єдина велика проблема – це проблема забруднення продуктів лісу в декотрих районах. Це в Ріпкинському, в Чернігівському, в Семенівському, в Крюківському. Навіть в Козелецькому вже не зустрічається перевищення, в Новгород-Сіверському немає, в Сосницькому немає. А у цих, які я перелічив, там продукти, лісові продукти дуже і дуже бувають забруднені. Я би сказав, навіть на рівні радіоактивних відходів. Так що ні в якому разі їх вживати без перевірки не можна. Тим більше давати їх дітям.
До 25-ї річниці трагедії всім інвалідам Чорнобиля області планується виплатити разову матеріальну допомогу. Також в Чернігові на Алеї Героїв проходитиме мітинг «Реквієм» на честь ліквідаторів. Але самі чорнобильці чекають від влади і суспільства не словесних подяк і подарунків на один день, а постійного розуміння їх проблем і постійної допомоги.